Днями до Покровської громади надійшов черговий гуманітарний вантаж від благодійного фонду «GEM». Волонтери кажуть, до Покровської громади приїжджають уже не вперше.
От, стараємось допомогти людям. Привезли продуктові набори у кількості 3500 штук.
Цього разу харчові набори отримують мешканці одразу трьох старостинських округів громади.
Вже передали до Шевченківського старостинського округу. Це 1728 продуктових наборів. Це Новотроїцький старостинський округ, це 1228 наборів. Та ще поїде до Новоєлизаветівського старостинського округу 500 одиниць цих наборів. Ми дуже вдячні нашим благодійникам за таку вагому допомогу нашій громаді.
Голови старостинських округів кажуть, допомога від благодійних організацій – це велика підтримка для місцевого населення. Особливо сьогодні, коли за вікном триває війна, а деякі мешканці не можуть дозволити придбати собі найелементарніші речі. У гуманітарному штабі зазначають, співпрацювати з благодійними та волонтерськими організаціями планують і надалі, аби мешканці громади були завжди забезпечені всім необхідним.